Мене звати Максим, позивний Палич, старший солдат, посада моя помічник гранатометника. З самого початку пішов на строкову службу, прослужив півроку, потім перевівся на контракт. У 2016 році були в АТО, у нас була ротація, несли службу на спостережних постах. Як ми виходили на позицію на АГС, нас зустрів ворожий дрон і по нас почав працювати міномет. І отримав поранення. У нас в розчоті АГС кожен знав, що робить. АГС, так би мовити, він для піхоти, тобто нам там передають, що йде піхота, і ми вже починаємо працювати по координатах, які нам задають. Потім, як вже приходили з позиції, то нам казали, що нормально відпрацювали, багато ворожих втрат. Напередодні дня до захисників і захисниць хочу привітати спочатку захисниць. Тримайтеся, разом до перемоги.